Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо розглядати тему «Мистецька дипломатія». Мета нашого сьогоднішнього уроку – це ознайомити вас з твором «Молитва за Україну», розвити ваше мовлення, розвити кругозір, виховувати патріотизм, моральні та духовні якості особистості, виховувати також любов до батьківщини та повагу до українських звичаїв та обрядів. Зараз ми розглянемо музику як символ, згадаємо та поговоримо про державний гімн і духовний гімн. А також хочу почати наш урок з гімну України, тому давайте послухаємо та потримаємо праву руку на серці.
Neues von 1&1. Das Samsung Galaxy S24 für 0 Euro. Mit 1&1 AllNet Flat und bis zu 950 Euro für Ihr altes Handy. 1&1. Immer wieder besser.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дякую, друзі. Отже, ми сьогодні розпочали урок з гімну України. А що вам відомо про його автора та композитора? Державний гімн України – це один із головних державних символів України, поряд із прапором і гербом. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна». Слова написав поет із Центральної України – це Павло Чубинський, а музику композитор із Західної України Михайло Вербицький. Давайте з вами згадаємо державні символи України та народні символи України. Які ви знаєте державні символи? Гімн, прапор, герб, добре. А народні символи України, які ви знаєте? Пісня, верба, калина, добре. Молодці.
Ми поговорили з вами про державний гімн, а зараз поговоримо про духовний гімн нашого народу. Малесеньке завдання буде, щоб ви з цих букв склали назву духовного гімну. Може, хтось вже знає назву, а може, хтось не знає, тому треба скласти з цих букв назву. Даю вам декілька хвилин, а потім перейдемо до назви. Да, діти, молодці. Молодці, що знайшли слова. Молодці ті, хто вже знав назву духовного гімну України. Отже, це молитва за Україну. Що вам відомо про молитву за Україну? Молитва за Україну – це урочистий музичний твір, символ духовно-патріотичних почуттів. Цей твір пройшов довгий історичний шлях. Спочатку пісня називалась «Боже великий єдиний» і мала примітку композитора «Дитячий гімн». Згодом отримала назву «Молитва за Україну». Слова пісні, її наспів, мелодія залишаються актуальними до сьогоднішнього дня. Ось Микола Лисенко. Це знаменитий український композитор, піаніст, хоровий диригент, педагог, збирач пісенного фольклору і громадський діяч. Давайте послухаємо цей твір. Дякую. Які у вас враження після цієї композиції? Дякую, друзі. Отже, ми з вами прослухали державний гімн та духовний гімн. З допомогою цих творів ми зіставили два образи-символи – це героїчний та духовний. Давайте зараз згадаємо твори візитівки України. Які ви знаєте твори візитівки України? Так, «Ой у лузі червона калина». Трошки вам розповім про Степана Чарнецького. Степан Чарнецький – український поет, перекладач, журналіст, театрально-музичний критик, актор, режисер, громадський діяч. Народився 21 січня 1881 року в селі Шманьківці. Під час Першої світової війни написав, очевидно, головний твір свого життя – це «Ой у лузі червона калина». Поезія стала піснею гімном. Її співали українські січові стрільці, пізніше бійці Української повстанської армії. Пісня «Ой у лузі червона калина» – це вже своєрідний гімн на період військових дій на території України. Це гімн перемоги та символ перемоги. Хочу, щоб ми з вами подивилися декілька відео, та потім від вас хотіла би почути, який вам виступ більш до вподоби. Тому давайте перейдемо до прослуховування цих виступів. Перший виступ – це академічний хор імені Григорія Верьовки. Тому давайте перейдемо до прослуховування.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Отже, хор імені Верьовки ми прослухали. А зараз ми прослухаємо флешмоб українських виконавців. Мабуть, ви десь вже бачили та чули.
Neues von 1&1. Das Samsung Galaxy S24 für 0 Euro. Mit 1&1 AllNet Flat und bis zu 950 Euro für Ihr altes Handy. 1&1. Immer wieder besser.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Для мене ці твори по-особливому відрізняються, а для вас який виступ вам більш до вподоби? Отже, друзі, вдячна вам за відповідь. Трошки відпочинемо та перейдемо до останньої теми. Трошки відпочинемо та перейдемо до останньої теми. Зараз в нас ритмічна вправа «Ой у лузі червона калина». Вам треба дивитися відео та повторяти ритмічну вправу.
Добре, дякую, друзі. Наша остання тема – це символ у мистецтві. Поговоримо про українські обереги. Що ж таке обереги? Обереги – це наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Які ви знаєте обереги? Рушник, хліб, віник, верба, калина, так, вінок. От, наприклад, вінок – це дівоча прикраса з живих або штучних квітів. Рушник – це національний оберіг, народний символ України, а також вишивка, хліб, верба – це теж народний символ українського народу. Ось калину її висаджували біля віконця на щастя та благополуччя. А українська оселя – це теж є оберегом для кожної людини. Отже, друзі, ми з вами переглянули багато інформації, дізналися щось нове. Отже, хочу від вас почути, чи сподобалась вам ця тема? Дякую, дякую за відповіді, за активність та вашу зацікавленість. До побачення!